В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Про головне на цю годину вже за мить в інформаційному випуску новин. В студії для вас працює Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Як отримати субсидію? З таким питанням громадяни звернулися до місцевого управління праці та соцзахисту населення. Отримати професійну консультацію ужгородці змогли на конференції, організованій представниками громадського центру соціальної допомоги населенню. На питання громадян відповідала начальник управління праці та соцзахисту населення Ужгородської міської ради Андріана Сушко. За її словами, цього року для отримання субсидій потрібно заповнити два документи – декларацію про доходи та заяву. Опісля у десятиденний термін здійснюється запит до організації з надання послуг та на основі цих даних приймається рішення про призначення або непризначення субсидій. Для громадян, котрі не мали нагоду відвідати консультацію в управлінні соцзахисту населення, кажуть, детальна інструкція про заповнення документів на оформлення субсидій є на офіційному сайті Ужгородської міської ради та у відділах соцзахисту на місцях.
Дана, даний захід – це є наша ініціатива, тому що от з першого травня вступає у силу закон, який про, про субсидії, і дуже багато людей будуть звертатися, але вони не мають чіткої уяви, як це робити, як заповняти ці декларації, що потрібно. Виникає багато питань у тих громадян, які вже мають субсидії, тобто як буде їм перераховуватись, які документи потрібні, куди звертатись, що потрібно робити. І якраз цей семінар покликаний дати відповідь на ці запитання. Сьогодні у нас в основному на семінарі є волонтери і ті люди, які будуть далі, як кажуть, доносити в маси цю інформацію. Є, звісно, ті городяни, які прийшли, які прочитали про рекламу і зараз якраз там задають питання.
Роботу знаходить той, хто шукає. Під таким гаслом в Ужгороді провели щорічний профорієнтаційний захід «Ярмарок вакансій та професій». Запрошені близько вісімнадцять підприємств, установ та організацій, які шукають працівників на вільні робочі місця. Серед присутніх і ужгородські школярі. Їм допомагають визначитись з напрямком майбутньої професії. Представники Ужгородського міського центру зайнятості стверджують, здебільшого орієнтують молодь на робітничі профілі.
Одним із напрямків діяльності Державної служби зайнятості є професійна орієнтація учнівської молоді. Так як на сьогоднішній день на ринку праці міста Ужгорода спостерігається значний дисбаланс, популярністю користуються більше робітничі професії, а учнів із тобто шукаючих роботу більше все-таки з вищою освітою. Тому ми намагаємося орієнтувати учнів на робітничі професії.
З двадцять третього березня до дев'ятнадцятого квітня в Закарпатській області проводиться весняний комісійний огляд автомобільних доріг, автомобільних доріг, вулиць та залізничних переїздів. Мета – виявити недоліки в утриманні проїзної частини та стану дорожніх знаків. Після подібних заходів Державтоінспекція отримує відповідні вказівки щодо їх усунення. До складу комісій, які проводять огляд, входять представники служб автомобільних доріг, облавтодору, підрозділів ДАІ, У М В С України, Укрзалізниці, громадських організацій та засобів масової інформації. Також спільно з представниками місцевих органів виконавчої влади планується проведення аналогічного огляду населених пунктів. Кількість алкогольних психозів та отруєнь серед підлітків за останні п'ять років збільшилася в рази, стверджують наркологи. Причина – вживання неякісних спиртних напоїв. А середній вік першого знайомства з алкоголем знизився до дванадцяти років. Сьогодні понад вісімнадцять тисяч закарпатців перебувають на обліку в Закарпатському обласному наркодиспансері. Про причини негативних тенденцій дізнавались наші журналісти.
Михайло – пацієнт наркодиспансеру. Чоловік лікується від алкогольної залежності.
Сама велика проблема у нас, в нашій області, це лівий алкоголь, просто пальонка, яка не має ні сертифікації, ніяких проб, ніяких замірів, котра просто-напросто отрута. Людина дебіліє.
Причиною великої кількості алкогольних психозів та отруєнь серед підлітків лікарі називають неякісний алкоголь. Помолодшав середній вік, коли діти знайомляться зі спиртними напоями. Зараз це дванадцять років.
Ви знаєте, нам тяжко відслідкувати, звідки, звідки він береться, оцей неякісний алкоголь, але ми лише бачимо по тих випадках, коли люди попадають з отруєннями в лікувальні заклади, в реанімаційні відділення, в відділення інтенсивної терапії до нас з нетиповим перебігом алкогольних психозів. Молодь попадає в дитячі лікарні, в реанімаційні відділення. Так що є, є такі проблеми, на жаль.
Однією з основних причин такого раннього алкогольного досвіду спеціалісти називають соціальні чинники.
І одна з основних причин – це є соціальна напруженість, соціальні проблеми у людей. Люди знімають стреси, вживаючи алкоголь. Не можуть знайти себе в В наш час, при тому, що у багатьох молодих людей занижена самооцінка, дуже складно знайти роботу, складно знайти оплачувану роботу.
Фахівці переконують, найкращою профілактикою дитячого захоплення спиртним може стати власний приклад батьків. Культ алкоголю в сім'ях повинен бути зруйнований. Необхідно також значно зменшити рекламу спиртних напоїв і пропагувати здоровий спосіб життя.
Інтелектуальні бої серед учнівської молоді розпочались в Ужгороді. Кращі з кращих переможці обласних та всеукраїнських олімпіад беруть участь у конкурсі «Стань студентом». Захід вперше проводиться на базі Ужгородського національного університету. Переможці, окрім цінних подарунків, отримають переваги при вступі до вишу. Деталі у сюжеті Світлани Головко.
Навіть гуманітарні науки, що здається з першого погляду, що не мають ніякого зв'язку з математикою, вони мають зв'язок. Лінгвістична математика допомагає нам знайти якісь закони в мові.
Ось так впевнено та аргументовано відповідає один з учасників конкурсу «Інтелектуальні бої дві тисячі п'ятнадцять». За звання найрозумнішого змагаються переможці обласних та всеукраїнських олімпіад з математики, інформатики, фізики, хімії та біології.
Це справді кращі випускники шкіл із своїх предметів. І ми запрошуємо їх до нас в університет, щоб вони проявили себе не тільки як спеціалісти з відповідного фахівці з відповідного предмета, а вони могли, мож-, мали можливість представити себе такі, у такій інтелектуальному шоу.
Загалом проведуть п'ять боїв, участь в них візьмуть двадцять учнів, по чотири з кожного предмету. Всі учасники отримують призи та пільги при вступі до Ужгородського національного університету.
Я хочу просто виправити свої можливості і свої знання. На такому прикладі це дуже хороший наглядний конкурс, який зможе випробувати знання кожного майбутнього абітурієнта і просто учня.
На три дні один з корпусів Ужгородського національного університету перетворився не тільки на ринг, де зійшлись найрозумніші, а й на знімальний майданчик. Найближчим часом побачити інтелектуальну гру «Стань студентом» зможуть глядачі телеканалу Tysa один.
На травневі свята до Ужгорода можна доїхати швидше і у потрібний вам час. Укрзалізниця призначила п'ять додаткових потягів у західному напрямку України. Серед них Київ-Ужгород, який відправиться з Києва двадцять дев'ятого та тридцятого квітня, а з Ужгорода тридцятого квітня та першого травня. Також призначено додаткові рейси популярних цілорічних поїздів Харків-Ужгород та Одеса-Ужгород.
Закарпатські рятувальники просять любителів екстремальних видів спорту та прогулянок шістнадцятого та сімнадцятого квітня утриматись від походів у гори. Через потепління та очікування дощу у Карпатах зберігається небезпека сходження лавин. Рятувальники закликають всіх, хто підніматиметься в Карпати, обов'язково реєструватись у відповідних органах. Під час реєстрації на гірських пошуково-рятувальних пунктах можна отримати оперативну інформацію про стан погодних умов в тій чи іншій місцевості. У чому відмінність понять мобілізація та призов? Скільки закарпатців отримали повістки? Яку відповідальність понесуть ті, хто ухиляється від проходження служби в армії? Обговорюватимуть сьогодні в ефірі нашого каналу гості громадсько-політичного ток-шоу «Про головне». До обговорення теми можете долучитися і ви, поставивши свої запитання учасникам програми. Телефон прямого ефіру шість один шість один дев'ять один. Старт програми сьогодні о дев'ятнадцятій двадцять п'ять. На цьому наш випуск завершується. Більше інформації розкажемо вже у випуску о дев'ятнадцятій. Гарного вам дня і бережіть себе.